Далі, ви зробили видаткову. Видаткову ви зробили, там, допустим, на 90.
Какой курс вообще сейчас?
Не знаю.
А що?
Тому що ви ціну змінили.
А, понял.
Вчора був курс 41,8, по-моему.
Ну, то есть, або так, або, ну, або в рахунку
Я понял.
Что мне гривню давать?
змінили. Тобто далі, що мені
Я же не начисляю.
А?
треба робити? Мені треба зараз міняти в рахунок, ви поміняли в рахунку, стало 90.
Гривню давай же ж. Ну, даже на 42 дают. 1010.
Угу.
Далі.
Ну, 50 косарей это вообще.
Мені треба перепідтягувати платіжку, щоб воно розрахувало мені податкову
Какой доход?
Не, ну они же на самом деле стоят денег, если
оці 70
Я думаю, 100,
разобраться,
сума, то не
да.
да.
зміниться, зміниться кількість.
Кількість, да.
Тобто вона буде збільшена
Ну продать за те деньги их.
Ну, их никогда в жизни не
пропорційно. У мене зараз дві копійки на колесо, не знаю.
Да, это так. Просто человеку захотелось.
Да.
Вже й вручну
Да,
А ну,
порвала,
это точно.
ще раз.
перетягує його.
Так что по чистоте тут нормально все.
Але коли ви змінили ціну, отут оцю видаткові, в мене ще одна ж податкова виписана, але по цій ціні.
У нас остаток, да, это будет?
Да.
Ок. А.
Тобто в мене опять тут змінює, тут.